Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую оглядати актуальні новини. То пропагандисти хоронили Сирського і Залужного. Зараз я вже читаю, ніби по ГУР прилетіло і Буданова вже все. Ну, давайте розіб'ємо цей міф. Я, чесно кажучи, дуже сумніваюсь. Ну, давайте, подивимось. Що й до чого. Ну, давайте на здоров'я відразу подивимось, і все стане ясно. Отже, скажіть мені, будь ласка, ну, а добре, давайте запитаємо, так чисто. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи на даний момент Кирило Буданов живий? Хай скажуть вони правду. Дагас. Кано. Інгус. Живіше всіх живих, я б сказав. Дивіться, Дагас, Кано, Інгус. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і сьогодні ввечері всіх чекаю на стрімі. Стрім 20:00 по Києву. Тепер все, дивіться. Ну, всі три руни позитивні, всі три руни кажуть так. Ну, ще які руни? Ось, бачите. Дагас, Кано, Інгус. Трансформація ситуації позитивна, вдала, мало того. Про удачу це мова, зокрема, так? Ну, везучий Буданов, будемо так говорити. Ось, благоприємне завершення ситуації, благоприємна відповідь по питанню, якщо хочете. Живіше всіх живих. Гаразд. Це зовсім коротке відео вийде. Ну, давайте стан здоров'я його подивимось. Дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, який стан здоров'я Кирила Буданова на даний момент. Хай скажуть вони правду. Хагалас. Кано. Єра. Дагас. Манас. Тейвас. Чудово в нього все по здоров'ю. Ну, дивіться, загалом, що у нас тут? Хагалас, Кано, Єра, Дагас, Маннас, Тейвас. Ну, от Хагалас мені трохи не подобається. Це, знаєте, це може бути, ну, яка мінімальна якась застуда чи то алергія, щось такого плану. Ну, от, це не нічого прям такого надкритично в даному випадку. Ну, могло б бути, але сусідні руни кажуть, що ні. Дивіться, Кано, Єра падає, відповідно. Ну що це? Це якраз про добре самопочуття, знаєте. Бадьорий, повний сил енергії. Ось, відповідно, про це мова ці дві руни. Дагас, Маннас, Тейвас.
Ну, що тут падає? От, зокрема, Хагалас. Тобто, ну, схоже, що було щось, ну, може, там, не знаю, ОРВІ якесь спіймав, чи там алергію, чи що. Ви бачите, падає трансформація ситуації, ось Маннас. А ця руна якраз про міцне, гарне здоров'я говорить. Ну, знаєте, це про таку міцну людину, будемо говорити, з потужним імунітетом і так далі. От. Ну і Тейвас. Бойовий дух у нього гарний, будемо говорити, так, налаштований на роботу і так далі. Цілеспрямований, зокрема. Проблеми по здоров'ю? Да ні, не про це мова, абсолютно. Пропагандистів російських розчарую. Якось так. Добре, експрес таке відео вийшло, прочитав, стало дуже цікаво подивитись, знаєте, аж руки самі до рун потяглися. Хоч і знав, що майже 100%, що це і ПСО, і вкид. Ну, але все рівно. Добре, тепер точно знаємо, що з нашим головним розвідником все гаразд, і він ще багато неприємностей росіянам влаштує. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!